Друзі, всім привіт! На огляді у нас буде інжир під умовною назвою Sunflower. Чому? Тому що невідомо, як називається цей сорт насправді. От такий він з себе. Ось ми бачимо, вже <clears throat> один плід достиг. Рослина досить потужна. Ось вона. Достигає таким чином. Бачите? Плід починає рожевіти, потім є крапочки, а потім він стає фіолетовий, темний-темний. Листя ось таке. Тому, якщо хтось впізнає, що це за сорт, будь ласка, в коментах під відео напишіть. І так, дивимось. Ось маємо таку фігу. По вазі. Зараз включимо ваги та перевіримо. Так. По вазі ця фіга у нас 30 грам. Ну, ця невелика. Ті плоди, що ще достигають на дереві, вважаю, будуть десь грам під 40, тоді 40-45. Далі дивимось. Середина. Ох ти, яка гарна. Дивіться, вона ззовні плід темний, а зсередини білий, кремовий. Гляньте, який соковитий. Зараз будемо пробувати. Друзі, дуже смачний. Дуже солодкий, цукру набрав. І по смаку дуже нагадує Ну, як білковий крем. От, дуже схоже на білковий крем. І по структурі, і по смаку. Легкий-легкий такий смак, воздушний, повітряний смак. Дуже смачний. Так, друзі, інжир, який в нашої колекції має назву Sunflower. Можливо, відчуваються нотки насіння соняшника, але десь дуже-дуже далеко. Но плоди дуже солодкі. Інжиру цьому сорту у цьому році оцінка плюс, ой, 5 з плюсом. За те, що він достигає в серпні, за те, що досить величенький, рослина здорова і буде в нашій колекції. І так, нагадую, умовний Sunflower.